Вітаю вас, друзі! Сьогодні 3 серпня, з вами Валерій Клочок. Історія з зерновим коридором отримала своє несподіване продовження. Справа в тому, що один із російських шахедів, яким били по порту Ізмаїл, ймовірно, залетів на територію Румунії. Підтвердження поки що цього немає з боку офіційної влади Румунії. До кінця сьогоднішнього дня стало відомо, що вони все ж таки перерозслідують, переуточнюють, а чи впав чи ні. Але якщо звернутися до першоджерел засобів масової інформації румунських, вони детально описують, що там власне сталося. І так, в ніч обстрілу порту Ізмаїл мешканці румунського містечка Чаталкіой поскаржилися меру цього містечка на те, що вони чули, як шахеди летіли на Ізмаїл. От ви вдумайтеся в цю фразу, вони летіли туди, декілька хвиль було. В самому матеріалі нема мови про те, що шахеди залітали з території Румунії до Ізмаїлу, тобто до України. Але велика ймовірність того, що вони летіли по кордону Україну-румунському, в такий спосіб створюючи труднощі для використання систем протиповітряної оборони українськими збройними силами, аби їх збити. Ну, бо може щось прилетіти на територію саме Румунії. Але, як пишеться далі в статті, то, ймовірніше за все, один із шахедів таки впав на територію Румунії, на берег Дунаю румунським, десь вибухнув у лісі. Місцеві мешканці відразу повідомили владу про це. Туди приїхали представники чи то поліції, чи то Міністерства оборони румунського, ну і нічого там не знайшли. А можливо, якщо знайшли, то замовчують. Зараз в засобах масової інформації ця тема актуалізується і підіймається. І це дійсно дуже-дуже цікавий кейс. І ще раз наголошую, як стало відомо до кінця інформаційного дня, то Міністерство оборони Румунії перепровіряє і переуточнює цю інформацію. Я дуже хотів би, щоб ви це відео поширювали якомога більше і ширше, підтримали його своїми коментарями і лайками. Я таке відповідне відео записав і в себе в мережі TikTok для того, щоб підняти цю тему, тому що це дуже важливо. Я вважаю, що не може країна НАТО замовчувати факти прильоту бойових шахедів російських саме на її території, які там вибухають, створюють небезпеку для мешканців Румунії, яка є членом Північно-Атлантичного альянсу. Бо це ненормальна, друзі, історія, якщо вони замовчують. Звісно, такі вже випадки були. І з Польщею, до прикладу, завчора залетіло два гелікоптери військових білоруських на території Польщі. Польща підтвердила це. Лукашенко сказав, так, це були гелікоптери супроводження. Але якщо з гелікоптерами ще так собі, то треба згадати історію з прильотом ракети по польському Бидгощу, неподалік цього міста вона приземлилася. Це також був дуже величезний скандал. І полишати це не можна, треба піднімати інформаційному полі цю проблематику і її актуалізувати. Тому я вам зараз про це розповідаю. І ще раз наголошую, не виключаю, що саме територією країни НАТО залітали шахеди по Ізмаїлу. Це припущення, яке повинне Міністерство оборони Румунії перевірити, тому що Свідчення місцевих мешканців саме говорять про це. Але я акцентую на країні НАТО, тому що лідер однієї із країн НАТО, а саме Туреччини Ердоган, вчора провів телефонні перемовини із Путіним щодо відновлення цього зернового коридору, тому що Ердогану дуже кортить його відновити. Він мав колосальний профіцит від того, що минулого року, 17 липня 22 по 17 липня 23 року, цей коридор працював. 33 мільйони тонн зерна було перевалено через фактично Туреччину. Ну, звісно, не лише через Туреччину, а й через інші шляхи, але разом із тим це дуже важливо розуміти, що Туреччина гарно заробляє на зерні, і Ердогану дійсно дуже кортить, щоб цей зерновий коридор відновився. Але Путін каже, це може бути лише на моїх умовах. За підсумками телефонної розмови Ердогана і Путіна, турецька сторона повідомила, я вам наголошую, турецька сторона, не російська, що Путін приїде з офіційним візитом до Туреччини, і вони там будуть розмовляти про відновлення зернового коридору на умовах Путіна, про які я от вам готовий зараз повідомити. А умов там три наступні. Перше – це виведення з-під санкцій поставок російського зерна і добрив на світові ринки. Перше. Друге – підключення банків до системи SWIFT. Ну і третє, сказав Путін, припинення всіх обмежень, яких саме він не уточняє. Це була сказана ним фраза після того, як вони вийшли із зернової угоди після 17 липня цього року, і він так прокоментував. І тут вже виникає запитання, на які поступки готовий піти Ердоган для того, щоб відновити зерновий коридор? Чи він буде йти з ним на домовленість про те, що будуть постачати російське зерно до країн Африки через Босфор, без українського інтересу? У мене теж таке враження було, я не виключав такого варіанту, але як стало відомо до кінця дня, то історію з цими переговорами прокоментував міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. А звучить його коментар наступним чином. Лише Ердоган здатен повернути Путіна до зернової угоди. Пряма мова, дослівно вам цитую. Україна координує з Ердоганом, щоб Путін повернувся в Чорноморську зернову угоду, а Ердоган координує із Зеленським. Це спільний інтерес. Крапка. Ці слова процитувало і офіційне видання «Укрінформ», це офіційне видання України, і інші, і Суспільне. І ви можете дуже легко перевірити мої слова у мережі інтернет, тобто є вже реакція, фідбек з української сторони. А міністр закордонних справ України – це представник фактично президента, що стосується міжнародних питань. Тобто Україна за великим рахунком готова через Туреччину домовлятися із Росією. Можливо, це не зовсім буде правильно виглядати конструкція, але я зараз вам процитував слова саме Кулеба про відновлення зернового коридору. Але на яких умовах – не зрозуміло. Але пікантність цієї всієї історії, саме візиту Путіна до Туреччини, заключається ще в одному моменті. Про нього багато говорить сьогодні моїх колег і в тому числі журналістів, наполягаючи на тому, що ми якось забули про те, що Путін отримав фактично ордер на арешт, точніше, Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт Путіна, якщо він приїде до якоїсь країни.
Звісно, зараз багато закидають, що ця країна має бути такою, що визнала Римський статут. Але я вам просто наведу приклад. От Україна не визнала Римський статут, Туреччина не визнала Римський статут, Сполучені Штати Америки не визнали Римський статут. Давайте гіпотетично уявимо собі, що Ердоган приїздить до України. Перепрошую, Путін приїздить до України. Ми його не арештуємо? Ну, я думаю, буде бажання не просто арештувати, а знищити його відразу на місці. Або, до прикладу, якщо Путін приїде до Сполучених Штатів Америки, його там також не арештують, Байден йому буде потискати руку. А як буде виглядати, що Ердоган, очільник країни НАТО, потискає руку, обіймається із Путіним, якому видали ордер на арешт? На якого видали ордер на арешт? Ну, звісно, це буде виглядати не дуже привабливо. Але є коментар вже Міністерства закордонних справ України про те, що, ну, такий варіант, я так бачу, допускається. Звісно, це неприємно усвідомлювати, тому що зараз фактично Путін, треба констатувати факт, має фору в історії про відновлення зернового коридору. Звісно, робити висновки дещо зарано, але коментарі на це поки що вказують. Я маю дуже велику надію, що Північно-Атлантичний альянс все-таки знайде важель впливу на Ердогана, щоб він не йшов на поступки про відновлення зернового коридору на умовах Росії. Будемо слідкувати за цими подіями, обов'язково вам про це все повідомлятиму. Тому, друзі, ще раз принагідно вас прошу, підписуйтесь на канал, поширюйте це відео друзям, тому що треба надати цій темі розголосу, саме що стосується можливого прильоту російського іранського шахеда на територію Румунії, і щоб румунська сторона, врешті-решт, адекватно відреагувала, а не просто так сказала: ну ви знаєте, ми нічого не бачили. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна.